Пральний порошок «Карапуз». Чистота, сповнена з любов'ю. О, сповнена турботою. Оце я зараз відчуваю. Блін. А я такий перфекціоніст, що мені треба, якщо я помилилася в кінці, я переписую спочатку. Мені треба з першого, ну не з першого, а цілим дублем. З першого то ідеально було би. Дякую, собачко, за емоцію. Окей, давайте спробуємо. <clears throat> Так, всі, хто там писав, а для чого говорити таким голосом? Ну, типу, на цей голос ви звертаєте увагу. Так, когось він дратує, когось він бісить, але ви на нього звертаєте увагу. А задача реклами у гіпермаркетах і маркетах для того, щоб ви звернули на неї увагу, навіть якщо вона вас бісить. Якщо не хочете слухати рекламу, одягайте навушники і гарного вам дня. Але інколи можна пропустити дещо і приємне, адже може бути різний голос, правда? <laughs> Окей. Так, Карапуз. Погнали. Торгова марка «Карапуз». Ніжна чистота з перших днів життя.